Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Київ. Шановні колеги і шановні українці, які нас дивляться і слухають, я хотів би підняти сьогодні важливе питання, яке стосується міжнародної політики України. Останнім часом якісь дуже дивні речі відбуваються в Організації Об'єднаних Націй. Ми знаємо, що це орган, який має бути об'єктивним, який має сприяти залагодженню конфліктів. І, власне, нагадую, що Україна не просто є членом Організації Об'єднаних Націй, Україна є державою-засновником і весь час платить, зокрема, і внески до цієї організації. Фактично ми навіть наряді з іншими країнами є фінанс... ми фінансуємо цю організацію і її діяльність. І от цікаво, що останні заяви пана Пан Гі Муна, який є генеральним секретарем цієї організації, дуже дивні, м'яко кажучи, які були зроблені ним в Петербурзі, про те, що, мовляв, Росія є важливим учасником залагодження конфлікту в Україні і в Сирії, що взагалі є повним абсурдом, оскільки Росія є агресором, яка здійснює і фактично розв'язує тут війну і веде цю війну. Дуже добре, що з боку українського Міністерства закордонних справ була адекватна реакція в вигляді протесту проти цих заяв. Але ж е, є ще одна тема, на яку, на жаль, такого протесту не було. Хоча вона зачепила не просто там якусь окрему політичну силу в Україні, а зачепила всю українську державу. Мова йде про доповідь спеціального доповідача з питань позасудових страт, який в період з восьмого по вісімнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року перебував в Україні. І ця доповідь була розміщена на сайті ООН. Що важливо, що в цій доповіді, яка стосувалася дуже багатьох питань, з'явився один цікавий момент, який я хочу зацитувати, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Там було зазначено: всі незаконні добровольчі батальйони і формування, які залишилися, повинні бути розпущені і роззброєні або реально включені до складу регулярних збройних сил при реальному контролі і відповідальності. Подібним чином, ультранаціоналістичні групи та інші збройні формування, такі як «Правий сектор», «Свобода» і «Самооборона», повинні бути визнані незаконними і реально роззброєні, розпущені і притягнуті до відповідальності чи підпорядковані закону. Що важливо по цьому пункту? По-перше, цей пункт з'явився в цьому тексті пізніше. В первинному варіанті доповіді цього доповідача взагалі цього пункту не було. Він з'явився пізніше, і ми вважаємо, що тут, звичайно, попрацювало російське лобі. Але що цікаво, мова йде про те, що, зокрема, «Свободу» там називають незаконним озброєним угрупуванням ультранаціоналістів. Ну це дуже дивно чути, тому що «Свобода» є легальна політична партія, яка діє на законних підставах ще з дев'яносто першого року, має представництво в парламенті, має тисячі депутатів місцевих рад, має мерів міст, зокрема трьох міст обласних центрів. Я прошу ті три хвилини, що наступні.
Я просто згідно Регламенту маю вам їх дати через десять людей, що виступають. тридцять секунд, а потім тридцять секунд і аж через п'ятнадцять людей, і я вам їх віддам. тридцять секунд, потім ще вам дам слово. Дякую.
Можна, можна.
Відповідно, цей пункт, він є звинуваченням не просто окремій політичній силі чи окремим політичним силам, він фактично є звинуваченням України, що тут діють якісь незаконні збройні групи. Я хочу сказати, що так, дійсно, сотні свободівців пройшли через фронт або зараз там знаходяться, але вони знаходилися там в якості добровольців або мобілізованих людей, які були в Збройних силах, в Національній гвардії, які так були в батальйоні «Січ», який був з самого початку в складі Ем Ве Ес, або в Карпатській Січі, яка була інкорпорована в дев'яносто третю бригаду в якості штурмової роти. Тобто це взагалі абсурдні звинувачення. Але з іншого боку, ми розуміємо, що питання, я ще раз кажу, не в свободі. Питання в тому, що така брехня ллється на всю державу Україна. І ми маємо активно на це реагувати. Наше Міністерство закордонних справ повинно протестувати не тільки коли пан Гі Мун говорить ці речі, а коли от ідуть такі от наклепи в доповідях спеціальних доповідачів. Хоча, ще раз кажу, що до цього пункту він був включений туди пізніше, як явна пізніша вставка, очевидно, з метою дискредитувати Україну. Тому е, я закликаю, щоб наші дипломати активніше реагували на ці речі. Ще раз нагадую, Україна – це держава-засновник О О Н. Ми платимо членські внески до цієї організації. Ми маємо мати там слово. І подібні брехливі наклепи мають одразу знаходити адекватну відповідь. І ми не повинні просто відмовчуватись, тому що те, що прозвучало, це просто неправда, яка розбивається елементарними доказами і в якій немає ну ніякого раціонального зерна. Тому що, мені здається, це навіть в Україні і не треба пояснювати, бо це очевидно. Але, на жаль, на світ, на міжнародне співтовариство це ллється. Це, якщо Україна мовчить і не реагує, значить це сприймається як правда. І, відповідно, ми несемо потім проблеми і ризики на нашій міжнародній арені. Тому ми закликаємо реагувати на ці речі. Я думаю, що взагалі наша зовнішня політика має бути активнішою, вона має бути більш а, ініціативною, ми маємо більше розказувати про те, що в реальності відбувається в Україні. Оця от брехня кремлівська, вона повинна бути на кожному кроці розгромлена, і неважливо, з якої трибуни вона звучить, має завжди бути українська відповідь на це. І тільки тоді ми можемо виграти інформаційну війну, яку на всіх, на, на всьому світі, в усіх міжнародних структурах проти нас веде країна-агресор. Тільки таким чином. Дякую за увагу і дякую, пані головуючій, що дали можливість виступити. Дякую.